Вітаю вас, шановні мої підписники. Міністерство оборони України розпочало проект, за яким громадяни України з 18 до 24 років можуть підписати контракт зі Збройними силами України та отримати близько 2 мільйонів гривень на рік. Це в загальному. Взагалі за контрактом передбачено 1 мільйон гривень плюс доплати. Одразу даються 200 тисяч гривень і далі вже частинами по два платежі. Крім того, військовослужбовці можуть підписати цей контракт лише на один рік. Протягом строку контракту та після нього можуть виїжджати за кордон, отримати безпроцентну іпотеку на житло. Також після закінчення строку контракту юнаки, молоді люди можуть безкоштовно навчатися, отримувати вищу освіту та вступити у вуз без вступних іспитів, а також право на безоплатну медичну допомогу, зубопротезування, пільги на проїзд для них та членів їхніх родин. Для більш детальної консультації та інформації по даному питанню і не тільки, звертайтесь в особисті повідомлення та підписуйтесь на мій профіль.